Джекусь, uważaj. Джекусь, uważaj. Джекусь. Nie podłaź tam. З'їли все. Положимо їм хлібчик. Два кусочка. Положимо їм там хлібчик. Jesteś, Джекусь? Далі смердить лисами. Дуже смердить. Такий запах странний. Джекуля. Не виходять. Вони вже навчилися нас не боятися. Не вилазять. Джекусь на чеку. Джекуля. Да, дуже странний запах. Ідемо звідси. Chodź. Chodź, Джекулька. Дичиною пахне. Лисами. Ого, а тут ще така пилка стара. Якісь старі такі ці предмети різні. Таке щось тут таке. І ще така пилка висить. Колись був такий хазяїн якийсь. О. Що вони там? Вилазять, вони тут виходять, якщо що. З цього виходу, але зараз не виходять. Каже, драбини якісь старі, великі. Тільки що щось в цьому сараї бухнуло. Джекусь, Джекусь, chodź tu. Тут пилка така стара. Chodź tu. Я теж почула. Почула, щось бухнуло. Він там є, сидить там. Тільки вже не тікають. Вони вже нас знають. Ну. Джекусь теж почув.
Лисик дьорнувся. Добре, йдемо звідси, Джекусь. Ходь. Ходь, Джекулька. Ходь. Я ж за себе не боюся, боюсь, що тебе гризне. Тут якби спеціально ці такі дирочки лишені для звірини. Щоб хоч приходила, грілася. Колись хтось жив тут, якийсь хазяїн. Файні. Файно, файно. Разні там такі різні urządzenia, ще такі господарчі. О, кубяки є, треба буде прийти. Ну і тут річечка тече так. Мостик такий. Ой. Ну, ще дерево лишилося. А тут такі водоспадики, такий льодик наробився. Гарно. Дуже класно.